Всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо мучитись, а це саме мучитись, воюючи з німецьким альянсом. Я насправді так кажучи, я зараз дуже не хочу цим займатися, бо це складно, це по-справжньому складно зараз буде. Бо в німецькому альянсі Китай і так далі, а тут ще не дуже приємні ситуації. У мене тут авіації нема. Мені здається, сюди відправив якусь авіацію. Ну, це жах, це жах. Ми з Японії їх якось відбиваємо автонаступом навіть. Топимо їх конвої. Ось <laughs> це те, що ми справді робимо, це топимо їх конвої і навіть їх човники топимо. Тут був бій складний, я бачу. Але ми впорались. Взагалом, як ви бачите, вони лишаються без конвоїв. Тут дуже важливо зараз їх закрити в Африці. Блін, це жах. Я просто... Був би один фронт, зараз мільйон фронтів, і це все мені контролювати якось треба. І так, чесно кажучи, ну, типу, ні, не хочеться. Я не хочу це все контролювати. Типу, це треба ручками ефективно атакувати і так далі. А що слідкувати, щоб втрат занадто великі не були, бо я не зможу собі дозволити занадто великі втрати. Так, в мене є Індія, я про це не забуваю. Прекрасна, прекрасна Індія. Але все одно треба бути максимально обережним з втратами. Так я тут дивлюсь, мене зупинили. А, це жах, я не знаю, я справді не знаю. Африка — це також окремий біль. Треба їх... В Африці також треба швидко їх зачинити, тому що в мене велика кількість військ стоїть на Африку. Ось навпроти Африки. Прям дуже багато військ стоїть. Складно. До речі. Тут в мене є перевага в повітрі. У мене ще багато авіації. Якщо я захочу тут взяти перевагу в повітрі, я візьму. Вперед. А то чому я туплю в Болгарії, в них велике зосередження військ? Може тоді не взяти перевагу в повітрі? Я 1000. Я хотів 1000. Ой, трохи не туди тикав. І просто якщо тут візьму зараз перевагу в повітрі, то їм кінець. Потримати проти мене велике зосередження військ в одній провінції. Ех, вдачі вам. Ні, слухайте, я візьму перевагу в повітрі, чого? У нас в великій кількості місць зараз будуть проблеми, це факт. Десь чому на 75%. Ай. Так тут авіація є. Все. Ви грались з вогнем досить. Погрались з вогнем досить вам. В бій, вперед. Ой, впали бомбочки. Так давайте їх тут. Все, прекрасно. Далі. Та нехай сюди-сюди. Те ж саме до вас. Погрались з вогнем досить. Так, Африка. Це один з наших пріоритетів, які треба взяти. І дуже важливих пріоритетів. Бо тут у нас зосереджена велика кількість наших дивізій. І велика кількість, велика сила ворога. Та ну, ви серйозно, а як вони висадились, якщо у нас усюди перевага на морі? Що за бред? У нас усюди перевага на морі, якого біса вони висадились? У мене нема військ, щоб їх тут перекрити. У мене просто нема військ. Мені якийсь фронт треба буде здавати, щоб перекрити їх тут. Так, те ж саме тут. Так, тут скидуємо. Я сказав те ж саме, це Я випадково сказав це. Так. Ні, це справді бред, те, що вони тут висадились. Так, хочеться вірити, що Китай буде ще довго триматись, тому видалити і війська скинути сюди, щоб якось перекрити. Ну це бред. Це прям бред. Так, тут 600 авіації мало? Блін. Сам пріоритет. Цей аеродром, так, ви сюди. Ось так, ось так. Тут у нас 24 дивізії, і не треба про це забувати. Блін, зараз дуже багато бомбочок витрачу, але я звільню, відчутно звільню армію. Блін, я буквально все море навколо них перекрив, якого біса вони висадились в... Або в них вже була провінція, я ж забув, що в Індії вже є провінції деякі. Вже існують деякі провінції. А, скоріш за все, так, скоріш за все це було. В цьому проблема. Неприємно, дуже неприємно. Ворожий флот потроху топимо. Ой, зараз тут впадуть бомбочки. Ой, ой. Все. Тут також вже впали. Максимально агресивно вперед. Тут бомбочки вже попадали. А там на бомбардування Токіо, та як байдуже. Так, тут вони намагаються мене відбивати, вони саме вбиваються. Тут. У нас нема, все ще нема переваг в повітрі. Не недооцінюйте мене. 600 сюди. 2000. 400 лишаємо, 1600 сюди і сюди. Так, тут ми їх підзупинили. Скоріш, вони звідси взагалі самі пішли. Так, бачите, у нас усюди перевага на морі. Усюди. Так максимум тут нема. <laughs> Ось в цій клітинці. Але там у мене і моря нема. Власне, отак ви. Молодці сюди. Ви добивайте їх. Ви. Та добийте їх вже. У вас бомбочки атомні були. Для цього. Так. Тут 200 сюди, сюди. 200 сюди, також сюди. Є ще один порт, який треба привласнити собі. Не привласнити, а просто повернути, забрати. Як це назвати ще можна? Так, розберемось з Африкою, нам вже легше буде. Ой, ой, бомбочка. Це вам кінець, цей порт мій. Так, мене тут ви 24 сюди. Будемо зараз з цього боку пробивати їх, відбивати. А, серйозно? Тут пусто. І вони сюди навіть доплити нормально не зможуть. Вперед. Знову ж з Африки відіб'ю, вже буде легше. Так, Болгарія, ти знущаєшся? Ти знущаєшся. Окей. Вся авіація. Зупиняйтесь. І хто може в Грецію. Блін, як назло, вони тут толком в Греції і не тримають багато військ. Хоча ось тут 10 дивізій в цій провінції. На. Бам. 9 дивізій. І тут можна трохи вирівнятися. Бомбочку. А! Чого я туплю? Аеродром. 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 Все. Ой. А де вся ваша авіація ділась? А де вся ваша авіація? Тепер легше тут буде. Мало бути легше. Ну, візьміть 75% переваг в повітрі, ви знущаєтесь? Все. Так, головне, що основний фронт якось більш-менш тримається. Типу, в деяких провінціях мене трохи посувають. Взагалом ми тримаємось. Тут зрозуміло, що дуже неприємно, прям дуже. Але нормально.
<laughs> Ха-ха, це неможливо контролювати всі фронти одночасно. О, тут є 1400. Цікаво. Сюди. Сюди. Так, у нас в Індії вони самовбиваються об мене. Давайте сюди. Перевагу з повітря. Так, тут. Зупинися, потім побільше авіації сюди скину. Тут ми потрохи їх добиваємо. Головне, візьміть цей порт. Японія, я не встигаю, я справді, я просто не встигаю все одночасно контролювати. На Токіо ще раз бомбочку. В Токіо пробивайтесь. Тут перейдіть все. Так, тут скоро звільниться в нас війська. Тут також звільняться. Фу. Фух-фух-фух. Ой, тут нарешті забрав цей порт. Тут також їх візьмемо в оточення і тут нормально вже встанемо. Що ми тут топимо їх потрохи? Дякую. Він тут автонаступ не зробити. Окей. Да, ось вони з цього порта. Вони пішли з цього порта. Окей, намагаюсь контролювати все і вся, що неймовірно складно. Ва, є, все. Куди ділась перевага в повітрі, якщо я на паузі зараз стояв? А, атомні бомбочки закінчились, ось що закінчилось. Ой. Упс. Так, з Болгарії вивільнити свої війська. Це надто багато фронтів. І ми втрачаємо дуже багато. Де невигідний наступ? Не треба. Будь ласка, не треба. Так, о, тут їм кінець. Не те, щоб вони сильно тримаються за ці провінції, але мені це створювало незручності. Так, нормальний би фронт поскоріш би поставити вже в цій клятій Африці. Так, дивись. Тебе тут як через фільдмаршала. Ти. 24 дивізії. Також можна сюди прив'язати. І тут ви всі 24 дивізії не тут. Ще частина тут. Але ті, хто тут, сюди. Все, ставимо як через фільдмаршала. Єдиний фронт. І потім всіх вільних сюди перекидувати. <laughs> Як складно! Як складно воювати усюди. І водночас. Так, у нас тут 2000 авіації. Я можу перевагу в повітрі робити, щоб якусь. Щоб нас не давили. А то що я це? Чим це я зайнятий? Так, мені цікаво є втрати. Я 352 тисячі втратив. І найбільше об Китай 148 тисяч. Китай об мене 578 тисяч втратив. Я втратив ще 106 тисяч об Німеччину. А Німеччина об мене 1,8 мільйона. Ну, якщо порівнювати втрати, то я з ними навіть близько не стояв. З їхніми втратами. Дивіться, в них спорядження. У німецьких танків нема спорядження. Як ви збираєтесь зі мною воювати, якщо ви слабкі? Настільки слабкі, так. А я зараз буду плакати. Все, добийте їх. Вони тут в оточенні і так далі. Тут також добивайте їх, будь ласка. Тут можна трохи зупинюсь. До нової бомбочки. О. Так тут як мінімум те, що ліворуч в оточенні. Тут О! Сюди. А, що я роблю там? У нас бомбочок нема. Блін, а там в них бомб не хватає ще. Не вистачає. Всього не вистачає. Флоту. Ось флоту нам вистачає. Це те, чого і справді вистачає. Так, ей, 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 не контратакуємо. Відступили з однієї провінції, відступили, з ким не буває. Так.
Ваша мета сюди. Загалом ваша всіх мета сюди. Давай так, ваша мета сюди. Половину сюди. Все. А далі автонаступом. Закриємо, головне порти забрати тут. Ой, топимо їх. Як вас шкода, як вас шкода. Так, тут не підзупинили? Ну і хай. Так, в мене є ви. Прибрати. Поставити сюди. Сюди. І агресивно. Вам. А, ви і так же наступаєте, який жах. Дуже повільно в Африці особливо тут все йде. А можна сюди ж перекинути авіацію. В якості підтримки. Ще кроки самі по собі дуже повільно йдуть. Ну не контратакуйте, не треба. Тут навіть танки не допоможуть. Ні мені, ні їм. Так, найближчу атомну бомбочку, напевно, я сконцентрую на Сінгапур. Щоб звільнити 24 дивізії Сінгапуру. Я не знаю, на що сконцентруємо. Тут, напевно, ну, тут проблема в тому, що в нас тут 12 дивізій стоїть. Ні, вся 24 тут. Так. Коротше, потім подумаємо, куди ми їх перекинемо. Китай дуже важливий. Але і дуже важливо Німецьку імперію капнути. Хоча, насправді кажучи, Китай виглядає важливішим. Знаєте чому? Людські ресурси, яких мені не вистачає. Все. Вважайте, тут ворог вже в оточенні. Ага, ви програли. Так, все. В Індії все під контролем. Мені просто цікаво, скільки Болгарія об нас втратила? 580 тисяч. Складно. Навпроти Польщі стояти складно. Це факт. Давайте спробуємо ось сюди, в Пловдів. У нас же тут танчики. Ви не забуваємо, що в нас є танчики. Болгарія. <clears throat> Болгарія зараз втратить Пловдів. Я їм це гарантую. Бо туди аж танчики атакують. Так, тут що у нас? Байдуже. Троє з вас сюди, інші в підтримку. Так, Африка трохи більш контрольованою стала. Так, 24 дивізії. Обережно ставлю стояти вам тут. І вперед. Хоча інший фронт у нас тут стоїть, тому не хвилюємось, що вони будуть атакувати там, де не треба. Є, все, ідіть одразу до кінця. Дякую. Бомбочка. У нас з'явилася атомна бомбочка. Є одне місце, де необхідно вже розібратись. В сенсі нема 75% переваг в повітрі. Там не було нікого. От окрім моєї авіації нікого нема. Окей. Так, зараз треба закрити їх. Ви знущаєтесь, ви паняшками отримуєте, навантажівками отримуєте постачання. Засуджу. Ну, ви де перевага? Вас там нікого не було. Так, знаєте що? Ви тут вже не дуже потрібні. Без 200. Сюди. Сюди. 200, які лишились. Сюди, сюди. Так, все, вперед. Окей, не треба. І так, фух, Японія звільнена. Що в нас тут? Ні, це зараз, це початок війни буде дуже повільний. Дуже повільний. До речі, бачите, в них усюди нема постачання, тому що ми просто всі конвої топимо. До них просто не допливає постачання. Так, стоп, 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 стоп. Не треба. Що ви тут робите? Самовбиватись вирішили? Не танчиками. Та не може бути такого, що цієї авіації не вистачає. Ви серйозно зараз? Ой, не треба, окей. Ні так ні. Подумай, ще якесь місце. Знайду, в якому можна буде. Скинути бомбочку. Так. Туреччину б звільнити. Сюди зараз зайду.
Нарешті, бачите, їх прорив ми зупинили. Хоча б в них і прориву як такового не було, просто десь місцями їм вдається пробиватись. Місцями. О, неприємно. Ого, вон тут мене підзупиняють навіть. Окей. Ага. Сюди. Так тут. Якщо я ось так зроблю. Окей, зупиняюсь. Всі встаньте по позиціях. Відновіться, як наскільки зможете. Бачите, ось тут ніхто не літає. Ось тепер, сюди все. Чому? Чому немає 75%? Там ніхто не літав. Нікого не було. А тепер є. Якого біса? Я не розумію. Так, що в нас тут? Так, тут. Нехай лишаєтесь ви. Ви 24. Сюди. Ще ви 24. Всі сюди. Все, Африка захищена. За Африку я взагалі не хвилююсь тепер. Все. Лишилось тільки тут. Просто якось стабілізувати фронт. А далі взагалі без питань. Ой, ой, ой. Болгарія, хтось тут потрапив в оточення. Людські ресурси, я не знаю. Я справді не знаю, що робити. Я не зможу збільшити. Ну, типу, я ніяк не зможу всі дорослі зробити, служити. Слухайте, у нас же дві атомні бомбочки. Сюди. І сюди. Відбити їх вже. Звідси. Ну, я сподіваюся, війська самі впораються. Колись я в Сінгапур проб'ю, в Малайзію проб'юсь. Так, тут, типу, Китай мене відбиває місцями, моментами. Але недалеко. Далеко він не пройдеться. Хоча я все одно сюди скинув би побільше дивізій. Так, ви. Куди, куди, куди? Сюди. А ще б 24-ку я просто заради безпеки своєї. Просто вивчаю все підряд. Коротше, просто заради своєї безпеки я б ще б, ось, наприклад, вас скинув би стояти ось тут. Все вперед. Да. О, я взагалі про вас забув. Ви що тут? В сенсі ви ще не добили їх. Добивайте. А потім підете сюди. Так вперед би зайти б. Я сподіваюсь, там пусто. Ну, тут не пусто. Але знову ж, в них просто нема можливості отримувати спорядження тут. Ну, так чи інакше ми візьмемо цей порт. 24 дивізії. Скоро будуть війні з Австралії. Коротше, це жах. Ця війна — це жах. Але я впораюсь. Так чи інакше я впораюсь ми. Певний людський ресурс, я не знаю. Як би не вийшло так, що я вимушений буду розформовувати свої дивізії заради людських ресурсів. А, я тут ще 24 танкові намагаюся створити. Враховуючи те, скільки я втрат наніс. Блін, втратив 648 тисяч, але треба віддати належне, тільки німецька імперія об нас втратила 3,2 мільйони. Китай об нас втратив мільйон. Тобто 4,2 мільйони на двох. Не забуваємо ще про Болгарію, яка 700 тисяч. А це вже всі 5 мільйонів. Латвія 100, так, Литва 157, Латвія 74, Данія об мене 89 тисяч, норвежці об мене 67 тисяч втратили. Коротше, Польща об мене 296 тисяч втратила. Коротше, співвідношення втрат між мною і їми — це просто неймовірна кількість. Вони об мене втрачають прям куди більше, ніж я об них. Куди більше. То мені здається, ми втрачаємо дуже багато в Африці.
Ви тут вузол постачання втратили, але він не працював. Да, бо тут постачання з постачанням жах у нас. Але і в них не дуже приємно. Коротше, з Африки нас, скоріш за все, потроху будуть відбивати. Але як на цю серію ми <laughs> мало зробили. Я розраховував на більше, чесно кажучи. Хоча б в Сінгапур пройтись. А ну давайте. Ні. Бомбочка впала. І знову тут. А, ну, знову нема переваги в повітрі. Я ж зруйнував їм цей аеродром, звідки вони літають? 94. Є. Все. Далі їм кінець. В Сінгапурі їм кінець. Коротше, я бачу, тут нам неприємно вже. Підводні човники кляті. Ого, тут ми втратили 3 лінкори. Я не думав, що вони на щось здатні, але моє виробництво флоту велике, і навряд чи вони зможуть прям сильно потопити мій флот. Ого, тут ще неприємно. Місцями. Ого! Місцями ми втрачаємо навіть флот. Ну, тому що він у нас не сконцентрований, а просто все море намагається перекрити. А якщо ви ще шукаєте якусь гру, в якій можна пограти за різні країни, то в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це мене також підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!